Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», дев'ятнадцяте лютого. Сьогодні середа. Про те, як після переговорів з росіянами Трамп вночі був близьким до того, щоб оголосити Україні війну, про бажання американської адміністрації переобрати Зеленського,
Якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде.
про президентські амбіції Залужного, рейтинги самого Трампа і вчорашній розворот літака президента, який так і не долетів до Саудівської Аравії, де домовлялись про нас без нас Штати і Кремль. Про все це сьогодні буде, а також про те, як це все мало би змусити військово-політичне керівництво і не тільки його зняти нарешті рожеві окуляри і без ілюзій усвідомити, з чим ми маємо справу і на що реально вартує робити ставку, а не намагатись обіграти в наперстки тих, хто грає з тобою в кальмара. Перед цим нагадую, не забудьте поставити вподобайку, це допомагає поширювати нам здоровий глузд і критичне мислення у Україні, підписатись на «Є питання», якщо ви чомусь досі не з нами, закинути щось на дванадцятий загін спецпризначення, якому ми допомагаємо робити дрони, або придбати щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо їм. Всі посилання в описі під цим відео, як завжди. Всім, як завжди, дякую. Поїхали! Отож так вийшло за збігом, що в неділю у нашому підсумковому випуску ми трохи іронізували з минулотижневого героїчного інтерв'ю Зеленського.
Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу.
Я розповідала вам там, як цей фрагмент інтерв'ю надихнув політичного сатирика Рибникова на неперевершений текст в стилі альтернативної версії історії. Правдива історія подвигів Зеленського в двадцять другому році називається він. Все це ось тут у відео чи в описі під ним. Подивіться, там іронічно. А от сьогодні ж вночі було зовсім не іронічно, бо якусь таку альтернативну історію вторгнення росіян в Україну цілком серйозно на багатомільйонну аудиторію розповідав сам президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Після переговорів американців і росіян у Саудівській Аравії Трамп вийшов до преси і видав низку заяв, настільки близьких до тез російської пропаганди, що, як написав вчора вночі журналіст Михайло Ткач, Росія двадцять чотири і Russia Today можуть закритись як більше не потрібні. На серйозних щах, як кажуть росіяни, російська Трампу все більше пасує. Президент Сполучених Штатів розповідав вчора все те, що зазвичай кажуть кремлівська банда і пропагандисти, виправдовуючи свої злочини. У версії Трампа Україна була винна в тому, що почала вторгнення, винна в тому, що три года бомбила сама себе і Донбас, винна в тому, що досі не закінчила війну, винна в тому, що ображається, що її не запросили на мирні переговори, і винна тепер Штатам ще й неймовірну суму грошей. В соцмережах іронізують, що коротко зміст озвучених Трампом вчора претензій до України можна було б виразити ось цим скріном з кінострічки «Один вдома», де Трамп грав епізодичну роль.
І запитанням Трампа до Кевіна: ти нащо напав на двох здоровенних мужиків? Отже, вчора ввечері, це у нас було ввечері, можна сказати, ніч, Трамп дав прес-конференцію у своїй резиденції в Мар-а-Лаго у Флориді і відповідав на запитання. Багато з них стосувались України, бо перед тим щойно закінчились історичні перемовини команди Трампа з командою Путіна. Ось ключові тези з того, що було сказано вчора Трампом. Він, по суті, відмахнувся, коли йому сказали, що українці ображені тим, що їх не запросили на перемовини у Саудівській Аравії вчора. Причому не просто відмахнувся, а висунув зустрічні, так би мовити, звинувачення, що треба було закінчити війну самим за три роки, а якщо не змогли, то не заважайте. Зокрема, репортери попросили Трампа озвучити меседж для українців, обурених і зраджених виключенням України із перших контактів США і Росії у Ер-Ріяді, і Трамп на це заявив: «Я думаю, що маю силу чи владу, щоб покласти край цій війні, і думаю, справи з цим йдуть добре, але сьогодні я почув, ах, нас не запросили. Ну, у вас, тобто у України, було три роки, ви мали б покласти край цьому за три роки. Ви взагалі ніколи не повинні були цього починати. Ви могли укласти угоду, заявив Трамп так, наче це ми напали на росіян, і це ми три роки відмовляємось просто перестати стріляти. І загалом дав зрозуміти, що він розчарований, бачите, нашим обуренням через те, що нас видворили з-за переговорного столу. При цьому Трамп, як завжди, повторював своє традиційне, що якби він був президентом, то Путін ніколи би не напав. Цього разу у варіації, що якби Трамп тоді був при владі, він би міг укласти угоду для України, яка б залишила їй майже всю землю, і ніхто б не загинув, і жодне місто не було б зруйновано, і жодного купола не було б знесено. Це Дональд Трамп, мабуть, десь побачив на фото розбиті росіянами куполи церков, і вони його вразили. І тепер в його промовах постійно присутній гіперболізований якийсь образ золотих українських бань, які всі зруйновані війною. Мабуть, а може просто він переслухав золоті купола, думаю я тепер після вчорашнього, не знаю. Неважливо, в його картині світоустрою вигадано багато чого, що стосується нас, бо далі Трамп відверто збрехав, що у Зеленського рейтинг близький до нуля і Україні потрібні вибори, попри те, що триває війна. Дослівно, на запитання журналістки про те, що росіяни підштовхують Україну до того, щоб провести вибори, чи підтримує це він і Штати, Трамп відповів: ми маємо ситуацію, коли в Україні не було виборів, ми маємо воєнний стан, коли лідер України, мені неприємно це говорити, але його рейтинг схвалення наразі лише чотири відсотки, тож так, я б сказав, що, ви знаєте, українці хочуть місця за столом переговорів, то можна сказати, що хіба народ України не повинен сказати своє слово, бо ж в Україні давно не було виборів. Це все йде не від Росії, це йде від мене та від багатьох інших країн. Такою була його відповідь. Борис Джонсон вступився сьогодні одночасно і за Україну, і за Трампа, як між двох вогнів. Колишній британський прем'єр написав, що казати, що Україна почала війну, це все одно, що казати, що США напали на Японію в Перл-Харбор.
Що Британія не проводила вибори під час війни з тридцять п'ятого по сорок п'ятий, а рейтинг схвалення Зеленського не чотири відсотки, а приблизно такий самий, як у самого Трампа. При цьому Джонсон, який приязно загалом ставиться до Трампа і пропонував йому свого часу свої мирні плани, і який одночасно палко підтримує Україну, вступився і за Трампа. Він написав, що європейцям час перестати обурюватись на Трампа і почати допомагати Трампу закінчити війну. За версією Джонсона, заяви Трампа не претендують на історичну достовірність, а спрямовані на те, щоб підбурювати європейців до дій. Зокрема, Джонсон нагадав про замороження в Європі триста мільярдів доларів активів російського центробанку, якими можна було б і Україні допомогти, і компенсувати Штатам підтримку, чого Трамп постійно вимагає. До речі, щодо компенсації Штатам, є думка, що таким агресивним вчора Дональд Трамп міг бути якраз через те, що Зеленський відмовився підписувати угоду про копалини, серед іншого. Невідомо, чи так це, але за збігом в американському Bloomberg сьогодні вийшла авторська колонка, в якій стверджується, що Україна взагалі не має тих запасів цінних корисних копалин, на які розраховує Трамп. А його зацикленість на тому, щоб видобувати в зруйнованій війною Україні ці копалини, є ілюзією. Рідкоземельні метали в Україні? Ні, тільки випалена земля. Так називається текст. І його автор посилається на дані Геологічної служби С Ш А і стверджує, що не існує даних про те, що в Україні є великі запаси рідкоземельних металів, які можуть коштувати п'ятсот мільярдів доларів, про які кілька разів вже сказав Трамп. І або Трампу відомо щось, чого не відомо нікому, зокрема йому, або радники Трампа оперують якоюсь неправильною чи неправдивою інформацією. Це просто ремарка, що таке сьогодні написали в американській діловій пресі, і це Трамп чи хтось біля нього як мінімум прочитають, припускаю. Про мільярди. Про мільярди Трамп теж вчора говорив. Фактично він звинуватив Україну в розтраті грошей, наданих Сполученими Штатами Америки. Так він викривив попередні заяви Зеленського з цього приводу, в яких Зеленський говорив про те, що Україна не отримала і половини тих сум, якими їй постійно дорікає Трамп. В інтерпретації Трампа вчора це прозвучало як: я не знаю, куди поділися понад триста п'ятдесят мільярдів американської підтримки, де всі ці гроші, ніхто не знає, де вони, Україні доведеться платити або розбиратись, куди поділись ці гроші. Мені бухгалтерію ніхто не показував. Також вчора він підтримав ідею розміщення європейського контингенту в Україні, що він, мовляв, ані трохи би не заперечував, і це було б чудово. Присутність військ С Ш А в Україні він при цьому виключає, тому що Америка дуже далеко, це цитата, і прокоментував чутки про те, що росіяни нібито вимагають як частину угоди по Україні вивести американські війська із Європи. Трамп сказав, що ніхто не просив його поки що виводити всі американські війська із Європи, якщо буде укладена мирна угода, тому він не думає, що Америці доведеться це робити.
Але це питання, за його словами, ніколи не піднімалось. Про самі переговори в Саудівській Аравії Трамп сказав, що вони були дуже хорошими, ледь не співчував росіянам, розповідаючи, як ті хочуть щось зробити, щоб зупинити дике варварство. Це теж цитата. І заявив, що загалом за підсумками переговорів у Ер-Ріяді він набагато більше впевнений у можливості укладення мирної угоди. На зустрічі з Путіним він сподівається до кінця лютого, принаймні коли журналісти в самому кінці прес-конференції вже навздогін Трампу запитали його про це, він відповів ймовірно. Повертаючись до рейтингів і виборів, Трамп опосередковано підтвердив вчора, вчорашні ж дражливі повідомлення про те, що Штати чи Штати із росіянами бачать ідею замирення в три етапи, центральний з яких це вибори в Україні. Журналісти Fox News і німецький європарламентар Сергій Лагодинський вчора опублікували дописи в соцмережах, в яких обидва стверджували, що різні джерела серед топ-дипломатів і політиків підтвердили їм, що одним із ключових етапів реалізації мирних планів команди Трампа бачать дійсно проведення виборів в Україні. Що етапів цих буде загалом три – це припинення вогню, потім вибори, а потім підписання остаточної угоди. Європарламентар від Німеччини назвав це в своєму дописі повним виконанням всіх бажань Путіна і подарунком Трампа Путіну. Трамп сам вчора дав зрозуміти, що йдеться дійсно про кілька етапів домовленостей. Першим із них має стати припинення вогню. Ми маємо або припинення вогню, або мир, і ми прагнемо досягти обох. Почнемо із припинення вогню, сказав він. Загалом, якби поставити вчора Путіна за ту стійку в Мар-а-Лаго і на суфлер йому вивести більшість того, що говорив Трамп, це виглядало б місцями цілком органічно. І не дарма я вчора запитувала Валерія Чалого тут у студії, чи команда Трампа взагалі за нас, чи за росіян.
А так як нахрапом зараз проти всіх правил американці зробили, в мене великий сумнів все-таки є, залишається, що вони хотіли досягти реального результату. Бо так як вони це зробили, я не вірю в те, що там настільки вони не розуміли, що так у нас не спрацює. Мені, оце мене дуже насторожує, щоб основним сценарієм, ну, ще раз, я не стверджую, я просто кажу, що це один негативний сценарій, і для мене він самий такий поганий. Якщо на якомусь етапі Дональд Трамп і його адміністрація скажуть, Україна не хоче того, того, ми пропонували різні шляхи, але саме Зеленський, Володимир Зеленський, вся Україна відмовилася, вони от відповідають, ми умиваємо руки, Європа вон вам поруч, і хай вона розбирається.
Відмовився.
Оце от, я впевнений, що Америка має бути, ну, та Америка, яку ми з вами очікували, да? А не та, яка зараз, ну, робить спрочу.
А, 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 а та, та Америка, в якій Маск вчора, коментуючи прибуття цих російських переговорників в Саудівську Аравію, репостить допис з їхніми фото, з коментарем «Ось як виглядає компетентне лідерство». Ця Америка взагалі за нас? Це ж людина дуже наближена до Трампа.
Ні. Ні, це, це Америка проти нас. Ну, як проти нас? Не за нас, <laughs> скажімо так. Ну, Це інша Америка, звісно, ідеологічно, і нічого тут дивного. Маск, звісно, здивував своїми амбіціями політичними. Ну, ви ж бачили журнал, де саме Маск у Білому домі підписує документи, а не Дональд
В українських соцмережах вчорашні коментарі Дональда Трампа спровокували хвилю ледь не національного єднання. Зеленського і його рейтинги захищали подекуди навіть його відверті критики. Зізнаюсь, я теж вчора зловтішалась з того, що таким підходом Трамп зараз сам забезпечить Зеленському перемогу на виборах чисто за рахунок протестного електорату проти російсько-американського втручання в українські вибори. Хоча я думала, що допис про Путіна в природньому для нього образі хуя вчора буде достатньо, він буде останнім на вчора. Але це той випадок, коли, здавалось, нічого смішнішого і трагічнішого, ніж хуйло в касці, вже вчора відбутись не може, а потім вийшов Трамп на прес-конференцію. Читала вчора ваші коментарі в Телеграм, що ви за Зеленського не проголосуєте, навіть якщо це буде єдиний кандидат. Але реально вас не лякає думка, що доведеться обирати, наприклад, між Зеленським і умовним чи безумовним Арестовичем? Бо мене лякає. Сьогодні, мені здається, вперше відповів на заході видання ен ве, чи буде балотуватись екс-головком Валерій Залужний, який за різними опитуваннями, я так розумію, все ще має найбільші з усіх шанси бути обраним президентом, якщо піде. І завдяки, і всупереч всьому, що він зробив і не зробив, і як головком, і як дипломат, і потенційний політик в майбутньому робить зараз.
Я вважаю, що так. Прийдуть ці умови, прийдуть ці умови. Тоді я, як людина, яка знаходиться на державній службі, працює безпосередньо на державу, готов буду відповідати на такі питання. Поки що у нас задача одна – вистояти, вистояти і зберегти нашу державу. А вже після цього будемо думати про інше.
Другий потенційний майбутній президент і чинний президент після усіх цих заяв Трампа сьогодні дав екстрену прес-конференцію, де йому першим питанням і поставили питання про Трампа і рейтинги, намагаючись не нахамити Трампу. Зеленський відповів, що чотири відсотки – це брехня і вкид росіян, і у нього є докази, що ці цифри росіяни обговорюють із американцями, і Трамп просто жертва дезінформації.
Я, в принципі, ніколи не коментую рейтинги, тому що я вважаю, коментувати рейтинги щодо себе або інших лідерів, напевно, це говорить, що якийсь йде політичний, політичні змагання, йдуть вибори. У нас такого немає. Сьогодні зранку вийшов КМІС. В принципі, я знаю, я орієнтуюсь, але я не коментую це офіційно, але раз прийшла, прийшов такий час, значить ми будемо, ну, ініціативу візьмемо в свої руки, скажу так. Передусім, сьогодні вийшла довіра до мене п'ятдесят сім відсотків по КМІСу. Я чув п'ятдесят сім плюс відсотків е, різних соцопитувань.
Так що, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав. А друга історія, раз вже говоримо про чотири відсотки, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде а, від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази, що а, ці цифри, а, вони обговорюються між Америкою і Росією. Ну, тобто, на жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, яку, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує, на жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі.
Не впевнена, що президенту варто було прям скликати прес-конференцію, щоб відповісти Трампу на чотири відсотки. Це виглядає досить реактивно. Якщо Трамп кожен вечір буде ляпати щось, то Зеленському замість звернень вечірніх доведеться коментувати це. Але, думаю, не для Трампа скликали журналістів сьогодні, а якраз для населення. Раптом воно ще подумає, що у Зеленського дійсно такий маленький рейтинг. За збігом. Цього тижня майже все відбувається за якимось збігом. За збігом КМІС на тлі заяв Трампа про чотири відсотки довіри Зеленському виклав вранці результати соцопитування, які, як заявлено, були проведені четвертого-дев'ятого лютого. Вони показували, що станом на першу половину лютого п'ятдесят сім відсотків українців довіряють Зеленському, не довіряють тридцять сім відсотків, баланс довіри і недовіри становить плюс двадцять відсотків. Гусари мовчати. Міністр цифрової трансформації Федоров виклав сьогодні скріни американських опитувань, які показували, що рівень довіри українців до Зеленського більший на чотири-п'ять відсотків, ніж рівень довіри американців до Трампа. Це все почало трохи змахувати в певний момент на міряння рейтингами з Трампом, який в цьому не бере участь. Але, як я писала вже в Телеграм і в WhatsApp, хто підписаний бачив, якщо дійсно гратись в ці цифри, а для Трампа, чесно кажучи, питання рейтингів і підтримки теж важливе, то буквально два дні тому в Washington Post вийшов текст, в якому йдеться про дослідження думок в академічній спільноті. І його автори стверджують, що рейтинг схвалення Трампа в цій спільноті на даний момент нижчий, ніж у всіх його недавніх попередників на цьому етапі каденції, окрім лише самого Трампа вісім років тому під час його першого терміну. Водночас дані інтерактивного проекту опитувань п'ять три вісім свідчать, що станом на вчора, коли Трамп говорив про чотири відсотки довіри Зеленському, баланс довіри і недовіри самому Трампу був на рівні лише плюс три і вісім. Лютневе опитування сі бі ес News YouGov показало, що Трампа підтримує п'ятдесят три відсотки американців, і в штабі Трампа цим були задоволені. Зокрема, на ті цифри вплинули рішучо агресивні заяви Трампа перших тижнів його президентства, але більшість погроз поки що залишились лише погрозами. Однак, навіть так, як пише Washington Post, середній показник Трампа нижчий, ніж середній рейтинг схвалення Байдена На той самий момент у двадцять першому році. Тому, з одного боку, слухаючи вчора Трампа і дивлячись на те, як він падає в обійми цими днями чи в засос Путіну, і на те, як Маск крушить славнозвісні американські інституції, які мали витримати будь-яких фріків, мені хочеться сказати, і ці люди забороняють нам колупатись у носі. З іншого боку, я думаю, що рейтинг Зеленського в будь-яких замірах, мені здається, зависокий і не відображає міри його персональної відповідальності і вини в тому, в якій дупі ми опинились зараз. І з третьої сторони, можна, звичайно, сміятись з Трампа, можна сміятись з Путіна, але в дупі знаходимось ми, і з неї треба якось вигрібати. Ймовірно, тепер не завдяки, а всупереч підтримці Трампа, точніше, за її відсутності. І це, мабуть, той момент, коли можна сказати, що якби усі ті дипломатичні зусилля, які Єрмак і компанія вбухали в саміти миру минулого року, якби такого ж масштабу зусилля вони вклали в акуратне налагодження стосунків з людьми, які могли опинитися в команді Трампа, чи впливати на нього після перемоги, якби він переміг, а він переміг, все могло би бути трошки інакше зараз. Але це вже минуле, якого не зміниш, хіба що менеджерів можна змінити, які нас сюди завели через всі ці саміти миру. Зараз, коли все повернулось так, як повернулось за останню добу, цим же самим людям, на жаль, доведеться акуратно намагатись будувати ці стосунки ось зараз і ось в таких, як сьогодні, умовах, і так, щоб не розірвати з адміністрацією Трампа випадково, коли той сипле словами, після яких хочеться гримнути дверима і спалити угоду про корисні копалини, і так, щоб при цьому, з іншого боку, самим не виглядати ганчіркою, несуб'єктними і так далі, в момент, коли Трамп і Путін укладають мир в Україні без України. В міжнародній політиці, якщо ви не сидите за столом переговорів, ви ризикуєте опинитись в меню.
If you're not at the table in the international system, you're gonna be on the menu.
Цю фразу рівно рік тому, рівно на тій самій Мюнхенській безпековій конференції сказав голова Держдепу Байдена Ентоні Блінкен. І пригадали вчора американські ЗМІ якраз після того, як його наступник, голова Держдепу Трампа Марко Рубіо, сидів за столом переговорів з відвертими вбивцями, на чиїх руках за три роки сукупно більше мільйона людей і не людей вбитими і покаліченими, а жертву нападу за цей стіл, зрештою, не запросили. Це ж буквально зараз про нас. І те, що вчора Зеленський не долетів у Саудівську Аравію, я особисто сприймаю як те, що він збирався туди і був варіант, в якому він міг брати участь в тих зустрічах, хоч Банкова і він сам це заперечують. І коли після зустрічі росіян з американцями він заявив, що не полетить туди, бо йому не байдуже, бачите, що наші партнери про нас подумають, щось зайве, для мене це свідчення того, що його присутність там не знадобилась вчора. І все це, як на мене, означає, що нам треба негайно переглянути Загалом всі наші пріоритети, всі оцінки, хто нам хто в цьому світі, де наші інтереси, хто наші партнери і друзі, і кому віддавати, в тому числі копалини, якщо віддавати. І облишити ілюзії, що зараз все вирішать більш-менш справедливо, бо ми такі мужні і правда на нашому боці. Поки що все обертається якось навпаки, і це може стати, на жаль, трендом, якщо хороші стосунки з росіянами Трампу виявляться важливішими, ніж будь-які інші причини і аргументи, і цинічні, і ціннісні. І в такому разі команді Зеленського і в першу чергу йому самому після всього, що відбулося за ці останні дні, коли йшли переговори в Ер-Ріяді про нас без нас, коли Трамп публічно звинувачує нас майже в нападі на Росію, коли Трамп за якийсь тиждень зустрінеться з Путіним і після того може відбутись ще більш відразливе злиття двох місяців. Головне, мені здається, в таких обставинах владі хоч зараз зрозуміти, що у влади немає інших більш надійних партнерів у цій війні, ніж власний народ, що без Трампа Україна і Зеленський разом із нею зможе ще якийсь час воювати, а без народу Україна воювати не зможе. Я розумію, що з цим народом Володимиру Олександровичу складно, що він вимагає постійно від нього не брехати, не тримати його за дурнів, говорити як з дорослим, не обкрадати, звільнити Татарова, посадити Портнова, від'їбатись від Порошенка, не швирятись в народ фразами «якщо вам щось не подобається, то змініть громадянство», і це раз. Але іншого народу, який буде продовжувати воювати за цю Україну стільки, скільки треба, у нього немає. Одними колишніми міліціянтами, які вбивають чеченців на Банковій, росіян не перемогти. Трамп відвалився, Європа ніяк не збереться в кучу. І все, порятунок воюючих – справа самих воюючих. Тому запіздало, але час президенту переглянути пріоритети. На цьому все у мене на сьогодні. І з цього приводу вподобайка з вас і донат на дванадцятий загін спецпризначення, підписатись на Є питання, якщо ви у нас вперше, підписатись на наші канали в WhatsApp і Telegram, берегти себе, триматись, прорвемось. Якщо мигдаль став молоком, то ви зможете все. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.